Тема нашого уроку сьогодні – поводимося екологічно грамотно. Поміркуй і назви, які наслідки для природи мають такі дії людей. Розведення багаття в лісі, вирубування лісів і зведення на їхньому місці будинків, доріг і мостів, видобування з надр землі корисних копалин, невпинне збільшення кількості транспорту з бензиновими й дизельними двигунами, шкідливі викиди різноманітних підприємств у гідросферу і атмосферу Землі, викидання сміття у водойми. Однією із природничих наук є екологія. Що вивчає ця наука? Екологія вивчає взаємодію організмів з їхнім середовищем життя. Тобі вже відомо, що людина та природа тісно взаємодіють. Наслідки цієї взаємодії бувають різними. Ті з них, що погіршують стан природи, називаються екологічними проблемами. До них належать погіршення складу та забруднення повітря, води, ґрунту, потепління на планеті, зменшення чисельності організмів, безповоротне зникнення окремих їхніх видів. Екологічні проблеми атмосфери Землі зумовлені спалюванням у великих кількостях вугілля, бензину й інших видів палива. Шкодять довкіллю викиди забруднюючих речовин підприємствами та транспортними засобами. На нашій планеті з різних причин стрімко зменшуються запаси чистої питної води. До водойм і підземних вод потрапляє неочищена вода з підприємств, стікають відходи тваринних комплексів, забруднюють воду також мінеральні добрива і отутохімікати, що вимиваються з полів дощовими водами й повенями.
Розглянуті екологічні проблеми роблять воду малопридатною для споживання людиною, погіршують умови життя мешканців водойм. Для здоров'я людини вкрай важливо споживати якісну питну воду. Ось чому існують гранично допустимі норми вмісту шкідливих речовин у питній воді. Визначити їх у складі води можна у спеціально створених лабораторіях. Але вода в річках дуже часто не відповідає цим нормам. Ти можеш помітити, що, перебуваючи у листяному лісі, люди не потопають у кучугурах опалого листя. Отже, природа сама подбала про екологічну чистоту лісу. А ті, хто спалює опале листя, цього ще не розуміють і не вчаться в природи, завдають їй шкоди. По-перше, витрачається кисень повітря, що конче необхідний для дихання організму. По-друге, в атмосферу потрапляють різні шкідливі гази, що утворюються під час горіння і є вкрай шкідливими для дихання. По-третє, погіршується родючість ґрунту, тому що втрачається цінне добриво – перегній. Щоб запобігти зазначеним негативним наслідкам, в Україні запроваджено штрафи за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків. Ти зробиш добру справу для природи, якщо, подорослішавши, ніколи не спалюватимеш опале листя чи скошену траву. Вже зараз пояснюватимеш і доводитимеш дорослим, чому цього не слід робити. Екологічні проблеми значною мірою з'являються там і тоді, коли людина на побутовому рівні сама їх створює. Наприклад, марнотратно споживає воду, викидає на смітник речі, яким можна було б дати друге життя, нагромаджує в лісових насадженнях чи водоймах побутові відходи. Захистити природу від шкідливого впливу побутової діяльності людини допомагають екозвички, які є нескладними для того, хто їх дотримується. Екозвички можуть і мають стати нормою для кожної української родини.
Звичка перша. Ходити за покупками з власною торбинкою, а не купувати щоразу новий пластиковий пакет. За необхідності брати з дому скляну тару чи контейнери для продуктів. Звичка друга. Сортувати сміття на пластик, макулатуру, скло, харчові відходи. Сортоване сміття викидати в контейнери відповідного призначення. Звичка третя. Ощадливо використовувати воду, надавати перевагу миттю під душем, а не у ванні. Стежити за справністю водопровідних кранів, не залишати кран відкритим під час чищення зубів, умивання обличчя. Звичка четверта. Вимикати з розетки електроприлади, що потребують періодичної зарядки, ноутбук, мобільний телефон тощо, після того, як вони зарядилися. Звичка п'ята. Не спалювати опале листя, а дати йому перегнити. Звичка шоста. Не поспішати оновлювати гардероб і викидати деякі речі на смітник. Звичка сьома. Відмовитися від паперових банківських виписок і рахунків і сплачувати рахунки онлайн. Звичка восьма. Виявляти фантазію в побуті. Речі, що збиралися викинути, використовувати як декор під час облаштування приміщення, квітника, подвір'я тощо. Прийшов час STEM дослідження. Тема сьогоднішнього дослідження – один зі способів опріснення, знесолення води. Тобі знадобляться широка посудина, наприклад, тарілка, склянка або чашка, чайна ложка, вода, кухонна сіль. Послідовність виконання дослідження. Перше. Приготуй у склянці суміш із води об'ємом 50 мл і кухонної солі масою 10 грамів. Це приблизно неповна чайна ложка. Друге. Виготовлену суміш акуратно вилий у широку посудину. Відшукай тепле місце в кімнаті і залиш там посудину із сумішшю. Третє. Щодня спостерігай за зміною кількості рідини в посудині. Дочекайся, коли вся вода випарується. Четверте. Акуратно збери сіль, що лишилась у посудині, у ту саму чайну ложку, якою відміряли сіль для досліду. Чи змінилася кількість солі на початку і після виконання досліду? Дослідили і дізналися. Вода випаровувалась у повітря, а сіль залишалась у посудині. Її стільки само, як було розчинено у воді. Домашнє завдання.
Прочитай сторінки 241-246 підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 246. Виконай всі завдання і експеримент із тем дослідження нашого уроку.
Ну от і все. На цьому будемо закінчувати наш урок. Дякую, що ви дивилися моє відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал і натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. До побачення!